Вітаю всіх любителів якісного інструменту. Нещодавно на всім відомому китайському сайті Aliexpress я придбав ось такий штангенциркуль і вирішив записати коротеньке відео, аби поділитися своїми враженнями, чи варто його купляти, чи ні. Одразу скажу, що у мене немає високоточних пластинок для перевірки даного штангенциркуля, але я бачив інші огляди і читав відгуки, де люди мають такі пластинки і підтверджують, що він такий є високоточним. Можливо, не таким точним, як Mitutoyo, але Mitutoyo і коштує, відповідно, інших грошей, і то взагалі є топ. Тому, якщо вам не цікаво відео без цих пластинок, можете не дивитись. Але я знаю, що він точний. Отже, даний штангенциркуль може продаватися як без кейсу, так і, наприклад, ось таким кейсом. Кому цікаво, даний кейс має ось такі розміри, приблизно 25 см на 9 і товщина приблизно 28. Даний кейс йде із твердого пластику. Тут у нас такі петельки також пластикові, і з часом вони можуть переламатись, але за рахунок товщини кейсу ви можете завжди прикрутити сюди якісь сталеві петлі. Всередині у нас влагопоглинаюче саше. Ось така упаковочка, яку ми одразу викидаємо, аби у нас не збирався конденсат в даному інструменті. І інструкція з заявленими характеристиками. Ось такі у нас характеристики заявляє виробник. Як бачите, дуже високоточний прилад має бути. І ситуація, що робити? Ну, наприклад, забруднився, да, прочистити повітрям. Значить, вага даного штангенциркуля разом з батарейкою 164 грами практично. Батарейка у нас іде тут LR44. Видно. Він не є вологозахищеним, але моделі, які начебто вологозахищені, коштують більших грошей. Значить, даний штангенциркуль я знайшов у чотирьох варіаціях. В принципі, всі чотири варіації є точними. Значить, перша, оця мені сподобалась найбільше, тому я собі придбав саме її. Бачите, така зелена шкала. Друга варіація замість зеленої шкали, ну, йде срібляста, а по центру синя стрічка. Третя варіація повністю сріблястий. І четверта варіація, як на мене, то найцікавіша. Вона йде срібляста, а корпус у нас не фарбований пластик, як тут, а чорний пластик. Чому вона найцікавіша? Тому що у нас в Україні вона продається під маркою Topex. Але якщо цей штангенциркуль я продавав приблизно за 8 доларів, а коштує він від 8 до 13 доларів, то Topex у нас, як ви бачите, бариги продають, як польські, так і наші, приблизно за 30 доларів. Ну, трішки менше. Отже, на вас на рівному місці наварюється майже 20 доларів.
Якщо у вас є зайві гроші, то, як на мене, краще їх використати якось інакше. Ну, наприклад, ви можете відкласти ці $20 на відпочинок, да? Або пожертвувати дітям героїв, які загинули в цій війні. Хочу одразу зробити безоплатну рекламу туристичної агенції, яка мені подобається, тому що вони якраз мало того, що виживають, намагаються вижити в цих реаліях, в яких ми живемо зараз, вони ще й знаходять час, аби якраз подбати про дітей загиблих героїв і допомагати, в принципі, самим героям, які ще живі, які лишилися інвалідами, да, і продовжують робити все для нашої перемоги. Кому цікаво, переходьте, будь ласка, на їхній сайт, заходьте в їхній instagram, знайомтесь з ними, ви самі переконаєтесь, що порядна агенція і допомагають людям, дітям, героям. Переходьте. Отже, даний штангенциркуль мені подобається, тому що він точний, якісно виконаний. Подивіться, яка якість виконання, шліфовки металу, як все сходиться. Значить, ну, міг би показати на просвіт, але запевняю, ніякого просвіту тут нема. Все чітко. Значить, пальці нічого не ріже. Будь ласка, нічого не ріже. Все відшліфовано. На відміну від багатьох штангенциркулів, які зустрічаються у нас в магазинах продажу. Значить, дивіться, яка точна підгонка. В принципі, всі чотири варіації такі точні. Однак модель D чисто, чисто срібляста. Там, можливо, якісь пару негативних відгуків я знайшов, але знову ж таки не за точність, а там прислали без батарейки, там, да? Або батарейка швидко сіла, ну, таке. Щодо точності, так, до речі, сама штанга кріпиться ось таким одним гвинтом. Якщо ви знаєте, в більшості штангенциркулів раніше використовували таку пластинку і два гвинти. А ну, китайці вирішили, навіщо два, якщо можна один. Тим паче, що два дуже часто криво кріплять, і це відштовхує покупців. Значить, міряє він як тут, так і глибину. Значить, також глибину тут. І, як бачите, за рахунок того, що тут все щільно, можна і тут поміряти глибину. Значить, на цій стороні у нас вже традиційна для штангенциркулів останнього часу таблиця, ну, дві таблиці. Одна — це британська таблиця різьб, друга — це таблиця, щоб ви пам'ятали, який діаметр отвору має бути при нарізанні відповідної різьби. Ось М5, М6 і так далі. До речі, днями я робив огляд на Ось такий тримач для мітчиків разом з мітчиками. Кому цікаво, можете подивитись, чи варто його купляти, чи ні. Знову ж таки, це фірма Sigma, да, коштує він приблизно 300 гривень, там плюс-мінус. І його повний аналог від Yato, цього разу Yato, не Topex, коштує приблизно на 200 гривень дорожче. Одна і та сама модель. Чи варто, чи ні, можете подивитись коротенький огляд, там 3 хвилини відео. Отже, давайте покажу, значить, максимальний розмір, який він заміряє. 154,99, да? На 0. І у нас, так, до речі, ну, дотисло, да? Колесо. Колесо у нас в повітрі. Оце мені, мабуть, єдине, що не подобається, да? Те, що воно отак дзерничить. Але то у більшості штангенциркулів саме так. Значить, притисли, тоді воно пішло по штанзі рухатись. Рухається воно за рахунок зубчиків, які є на ньому. Самий штангенциркуль зубчиків ніяких немає. Іде рух чисто по металу. Да? Ну, або можете ось так рухати, без колеса. Просто так зручно. Значить, 3 одиниці вимірювань, це міліметри, британські ці, англійські. Залишаємо в міліметрах. Отже, наприклад, зафіксували в такому положенні, виключили, включили, у нас все як і було. Да? Або виключили, починаємо рух, він автоматично вмикається. Це саме стосується і нуля. Да? Ви можете вимкнути, як тільки починається рух, починаються відсічки. Ну, було б зручніше, якби було окреме вмикання або якісь налаштування програмні, але то, знову ж таки, в більш дорогих моделях. Значить, затискається тут ось цим колесом, який у всіх штангенциркулів. Воно викручується і там видно пластинку на вигляд латуна, не знаю, латуна чи ні, яка притискається до штангенциркуля. Тут у нас два отвори з гвинтами, які кріплять цей пластиковий корпус, мабуть. Тут, бачите, не зовсім точно він закріплений, пластик, але зовсім ніяк не впливає на точність вимірювань. Знову ж таки. Так, ну давайте для порівняння мій старий штангенциркуль. Якщо цей міряв у нас тут зараз максимум 135 було, да, то це вже 150 міряв. Значить, бачите, він стерся, тому я собі і купив новий. Тут люфти є. На цьому у нас люфтів, ну, практично немає. Є такі зовсім невеличкі, але вони ніяк не впливають на точність. Значить, давайте для експерименту. Є в мене ось такі лінзи. Я поміряв їх зовнішній діаметр. І давайте візьмемо найтоншу, да, це у нас 2,16. І спробуємо виміряти і внутрішній діаметр. Чи вийде, чи ні. Ось виходить 1,46. Тобто, як бачите, настільки тонке виконання, що можна заміряти навіть ось такий невеличкий отвір.
6,58, да? Ну і тут так само, звісно ж, буде. Ще один з плюсів цього штангенциркуля, те, що розмітка, як бачите, в міліметрах, тобто навіть якщо у вас батарейка сяде в непідходящий момент, ви завжди зможете зорієнтуватись по цій шкалі. Ось, бачите, вона точна. Тобто з точністю до міліметра, в разі, якщо з батарейкою щось не так, у вас завжди буде можливість зробити заміри. Давайте ще один замір невеличкий. 0,10, да? Два папірці. Ну, папірці тут таке, вони десь тоньше, десь товще можуть бути. Три папірці у нас. Дивіться, яка швидкість реакції. Улюблений тест Іллі Ківи. Він любив так робити у Верховній Раді, ну, як і більшість депутатів. Бачите? Все фіксується чітко. І на нуль. Ну, в межах похибки. Будь ласка, максимальний, мінімальний. Все в межах похибки. Мені даний штангенциркуль подобається. Можете купувати, економити гроші і витрачати їх, наприклад, на те, що я вам порадив. Допомогти нашим героям і їхнім дітям. Будуть запитання, задавайте, будуть зайві гроші. Тепер ви знаєте, на що їх можна витратити.